Сьогодні трошки вітер. Буду я пробувати ловити судачка. Перев'язую я поводок, шнурок вище поводка сантиметрів сорок. Був пошкоджений. В'яжу я узлом морковочка. Поки що для мене не самонадійний, але ну, з ним обривів не було, тому що цим, що я колись говорив, що в мене самонадійний узел, це є просто, ну, поки що обривів на ньому не було. Поводок зв'язаний, зроблена петелька, ну, все змочуємо. Зв'язана, зв'язана була проста петелька і прив'язано за петельку як простий вертлюжок. От. Він в мене тримав довго цей узіл, але він хороший на чуть-чуть товстіших флюрах, бо якщо тонший флюр, то він лопає при нагрузці, там де петля. Це я вже переконався пару раз. Це якщо по щуці робити, то можна. А якщо якийсь мелкіший окунь, там поводочки менш товсті, то потрібно в'язати або морковочка, або там хто який собі знайде узол для себе. Так, переїжджаю я на другу локацію, тому що тут неможливо ловити. Можливо, боковий вітер і проводка не контрольована. Хочеться зловити судачка, щоб було чути покльовочку. Поміняв я локацію, буду пробувати тут ловити. Проти вітру легше. Перший заброс. Ловити тут не подобається. Місця хороші, перспективні. Перший судачок.
Перший судачок. Бешена риба. Треба взяти рушник. Перший пішов. Це вже добре. Кльовочка. Хвостик є чи вже нема. Хороші покльовки. Ломку я вже збив, судачок клюнув. І не один. Був підвис. Один попався. І один був ударчик, що я не підсік. Розслабився і не зрозумів, що то судак. Ну, ще ловлю. Хочу зловити хоч два-три судачка і одного нормально. Нормальний це дужка, півторашка. Це реально, але тяжко. Так, слідуючий судачок зійшов. Зійшов. Це третій судак з ударчиком. Так як має бути. О, це хороший.
А ні, він просто не по-чесному. Ах, є. Ось такий судачок. Давай я тебе зараз відпущу. Та не дергайся. Давай, малий, пливи. Е? Давай, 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 давай. О, що тебе укачало? Пішов. Покльовка була з ударчиком. З хорошим ударчиком. А, зійшов. Ударчик був аж. Називається «Віддай спінінг». Ну, щоб карабінчик не був відстьобнутий. Після такого удара може карабін відстібнутися. Ні, все добре. Та й він спокусився на приманочку. Зійшов один тільки що судачок. Маленький, але такий удар бацнув, що аж. Ну от це судачий удар я відчув.
Давай. Спасайся. Є. Давай, відпускай. Хочеш жити. Отак. Давай. Опа! На камеру. Другий судак. О! Давай. Так, десь рушник мій був. І я його не бачу. Рушничок. Рушничок. Рушничок, чок-чок. Де ж ти? Тут також нема. Куди ж я його заховав? Ну вітер буває, що з ніг зносить. Панель, я думав, що це ударчик. Я вже по маленькому судаку відловився, дуже добре. А хочеться зловити трошки більшого потримати. Фотки зробити хоча б.
О, щось було. Або панелька. Ось хорошого судака зацепити. Ух ти! Ударчик. Мелкий. Ні, це окунь. Ах ти! Хе-хе. Я вже хотів їхати додому, але думаю, заїду ще раз, вкину пару раз. Навіть оснастку по-новому витягнув, переоснастив. Тому що я вже зібрався їхати додому. Ну і не жалію. Два судачка і окунь. Ух ти! Був ударчик, якщо я не помиляюсь. Зараз подивлюся. Ага, завернув приманку. Ключ, крючки дуже гострі, класні. Проводку дуже тяжко робити. Некомфортно, чуть-чуть би вітер стих, було би класно. Я сховався в машину. Там ураган, коротше, хвиля і сантиметрів, напевно, вон за ворота йдуть сантиметрів тридцять. Дуже сильний вітер, аж машиною рухає.